Є, а долучаємо до ефіра зараз Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тривоги немає, є можливість спокійно поговорити. Власне, рідня з Миколаєва каже, що ніби все як почало налагоджуватися, так, весна, але ж росіяни не дають відбудовувати місто спокійно, не дають працювати, не дають жити. Шахеди напередодні в середмісті, балістика та сама. Якою є ситуація в місті, зокрема і в області після атак?
Да, спокійна ситуація. Насправді є проблема, тому що ворог змінив тактику, є проблема, як ви кажете, рідня з Києва, теж звучить, поруч зі школою впало, повезло. Що вони змінили? Перше, те, що з Криму була балістика, яку ми очікували на півдні, а воно полетіло аж до Києва. Це перша зміна. Друга, то, що вчора вночі шахіди летіли низько, ми їх бачили пізніше, але чули раніше, тому могли по ним працювати. Вони дійсно били по об'єктам критичної інфраструктури, дякуючи нашим не підрядникам, не буду казати, дякуючи енергетикам, те, що було захищено, і у нас все триває, все. І надалі так буде, тобто відбилися, скажімо, але ворог почав вже, ми розуміємо, систематично бити по енергетичній інфраструктурі, до чого ми готувалися раніше. Впав шахед збитих, два шахеди збили, один збитих шахеда по будівлі в межах міста, так, там 11 постраждалих, 2 госпіталізованих, але 9 просто на місці ДСНС надавало допомогу, навіть не медики, там по легкому, але один з постраждалих дідусь 38-го року, тобто він народився до Другої світової для того, щоб дочекатися, поки русня по ньому вдарить, коли він спить вночі. Ситуація погана, вони взялися за об'єкти критичної інфраструктури. І особливість Миколаєва в тому, що в нас періодично висять їх розвідники, до яких ми там не можемо чи не хочемо діставати, і вони коригують вогонь. Тобто Миколаїв трохи в іншому стані, тому що росіяни бачать, куди вони б'ють. І вони б'ють по цивільним об'єктам, яким вони вважають, там можливо хтось знаходиться, і вони обирають по саме такому принципу цілі. Тобто це навіть не колаборанти, це просто їх припущення, які вони роблять задля надання удару.
Ви сказали, поміняли тактику і стратегію, і інфраструктура, власне, на Одещині от зараз без світла залишається 195 тисяч споживачів, повідомляють у Міненерго, і ситуація напружена по регіонах країни. А скрізь однаково, в регіони пов'язані, Миколаївщина спілкується з Запорізькою областю, з Одещиною, скрізь однаково виходять з ситуації? Чи тільки генератори і мала генерація має бути майбутнім для енергетики України? Чи як зараз викручується кожна область? Чи у кожного свій поступ в цьому питанні?
Ні, в нас єдина мережа енергосистем України, в нас є генерація на Україну. Річ йде в пунктах розподілу, в мережах, в трансформаторах і там багато чого. Ситуація по кожній області різна. Деякі області транзитні, які забезпечують, там, деякі тупікові, тому ситуація вкрай різна. І, скажімо так, при попаданні в однаковий об'єкт критичної інфраструктури наслідки можуть бути різні через те, що через удачу, куди попало, як відпрацювали сили оборони, збили на підльоті, не збили. Ситуація скрізь різна, треба просто працювати і нарощувати захист кожного об'єкта.
Дякуємо вам. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Зараз.